Ми звернемося до Слова Господнього. Святе Письмо записано в книзі пророка Єзекіїля, 38 розділ. Ми прочитаємо весь розділ. Він не настільки великий, але він для нас сьогодні надзвичайно важливий. Отже, Єзекіїль, 38 розділ. Слово Господа дійшло до мене. Сину людський, повернись обличчям проти Гога в землі Магога. Так, в українській мові є літера Г, якщо хтось не знав. Верховного правителя Мешеха й Тувалу, пророкуй проти них і скажи їм, що Господь Бог говорить: я проти тебе, Гоге, верховний князь Мешеха й Тувалу. Я схоплю тебе і виведу разом із усім твоїм військом. Я зажену гаки в губи твої і виведу тебе разом із твоїми кіньми і вершниками у повному озброєнні, з великим юрмищем, озброєним мечами, великими і малими щитами. Воїни Персії, Ефіопії та Путу будуть із ними також, усі зі щитами у шоломах, і буде з ними Гомер з усім своїм військом, і Тогарма з далекої півночі з усім своїм військом. Багато народів буде з тобою. Будь напоготові разом з усіма ватагами, що пристали до тебе, будь їм охоронцем. Через багато днів тебе покличуть до зброї. В останні роки захопиш країну, що оговталася від війни, народ якої було зібрано з багатьох народів до гір ізраїльських, що довго були спустошені. Їх привели з-поміж народів, і зараз усі вони живуть безпечно. Ти і всі війська твої, і багато народів разом з тобою встанете, насунетесь, мов буря, мов та хмара, що вкриває землю. Ось що Господь Бог говорить: того дня спаде тобі на думку лихий план. Ти скажеш: я вторгнуся в країну неукріплених мурами поселень. Я нападу на мирних людей, які нічого не підозрюють, адже гадають вони, що живуть в безпеці, без мурів, без брам, без засувів. Я розіб'ю тих людей і заберу здобич, і підведу руку на заселені знову руїни і людей, зібраних з-поміж народів, багатих худобою і крамом, що живуть у центрі землі. Шеба, Дедан, купці Таршіші, усі міста, з якими вони торгують, запитають тебе, чи прийшов ти, щоб грабувати? Чи зібрав ти війська свої, щоб забрати і вивезти срібло, золото, худобу, крам і захопити здобич велику? Отож, сину людський, пророкуй і скажи Гогу, що Господь Бог говорить, того дня, як народ мій ізраїльський житиме безпечно, знатимеш ти про те. Ти прийдеш зі свого краю на далекій півночі, Ти й багато народів із тобою, усі вони верхи на конях, юрмисько величезне, військо могутнє. Ти насунеш на народу мій ізраїльський, мов хмара, що закриває землю. Настане час, Гога, я приведу тебе проти землі моєї, щоб народи познали мене, як через тебе явлюсь я святий перед очі їхні. Ось що Господь Бог говорить: у ті часи люди пригадають, що я говорив про тебе через слуг своїх пророків. Я приведу тебе для битви проти них. Ось що станеться того дня, коли Гог нападе на землю ізраїльську, пролється мій палкий гнів, проголошує Господь Бог. У запалі своєму, в палаючій люті обіцяю, що буде тоді землетрус великий у землі ізраїльській. Риби морські, птахи небесні, звірі польові, кожна істота, що рухається по землі, і всі люди на землі затремтять від жаху у присутності моїй. Перевернуться гори, розваляться кручі, і стіни всі на землю впадуть. В горах ізраїльських я наведу жах на Гога, проголошує Господь Бог. Меч кожного його воїна обернеться на брата його. Я покараю його чумою та кров'ю. Я проллю зливу, кам'яний град, палаючу сірку на нього і на військо його, і на багато народів із ним. І так покажу я велич свою і святість свою. І зроблю себе знаним в очах багатьох народів. Тоді вони знатимуть, що я Господь. Амінь. Так говорить Слово Господнє. Друзі, досить таки великий розділ, але саме цей розділ читався вчора в усіх синагогах світу. Для того, щоб було краще розуміння, один текст Святого Письма читається по всіх синагогах одночасно. От вчора шабат, в суботу читали один текст, наступний буде другий. Я хочу попередити, що сьогодні програма нашого служіння така, що ми не змовлялися між собою. Але ви, скоріше за все, зможете помітити от певне співзвуччя, певний такий акорд між співами, між Словом Господнім, яке звучить. Тому що Господь сьогодні хоче нас трішечки сколихнути. Мені інколи доводиться чути на свою адресу докори у бік проведення політінформації. Друзі, Господь нам в Слові своєму говорить, що нам необхідно дивитися на фігове дерево, на смоковницю. А що це є? Це Ізраїль. Сьогодні Ізраїль переживає особливі дні.
7 жовтня 2023 року почалася війна. З того, що 1200 людей просто вирізали, знищили жахливими способами. В голові не укладається, щоб людина могла таке творити. Але сама бісовська природа оцього руху Хамас, вона є в основі цього. Отже, сьогодні очікується звільнення заручників. Там десь до 50, 40 з чимось їх, приблизно половина тільки жива. Половину мають передати тіла. В обмін на це Ізраїль віддає величезну кількість злочинців. Ізраїль йде на колосальні поступки. Вони готові були повністю закінчити з Хамасом, але політики цього світу заважають зробити цю роботу. І люди дійсно виснажені. Ізраїль маленька країна, він такий десь, як наша Сумська область. Там буквально чуть-чуть різниця по території. Його звинувачують у геноциді. Але дуже цікаво, що при геноциді цей народ, на який якоби воно було направлено, він зростав у геометричній прогресії. І сьогодні дуже небезпечна тенденція спостерігається навіть серед християн. Що навіть християни в церквах ведуться на пропаганду цього світу і починають вірити брехні. Не в змозі відрізнити чорне від білого. Це відбувається у тому випадку, коли ми починаємо зневажати Словом Господнім. Коли ми годуємося Ютуб проповідями, а саме слово ми не читаємо. Ми беремо інформацію, яка вже опрацьована, перетравлена кимось і видана готовим продуктом. Отже, про що йдеться мова? Господь використовує Єзекіїля, щоб звернутися до певного народу. Що він говорить про цей народ? Тут не один народ, тут ціла коаліція народів. Ми бачимо тут воїнів Персії, це сьогоднішній Іран, ми бачимо Ефіопію, ми бачимо Пут, Пут – це Судан, те, що сьогодні є Суданом. І бачимо Гомер, Тогарма, Гомер – це як частини Туреччини, Тогарма з крайньої півночі. Якщо ви проведете пряму від Ізраїля на північ, то ви побачите, що там знаходяться землі Московії. Саме Московія, тому що Росія – це ім'я, яке вони собі присвоїли.
І вони на сьогоднішній день домовляються з урядом Судану, щоб побудувати свою військово-морську базу в Порт Судані, тому що їхні надії на Сірію вони рухнули. Чому я говорю про такі політичні моменти? Тому що саме це оточує подальші події в Ізраїлі. Багато народів буде. Через багато днів тебе покличуть до зброї, в останні роки захопиш країну, що оговталася від війни. Ізраїль буде оговтуватися від війни. Багато поселень зруйновано, винищені люди повністю, знищені ферми. І це стосується не тільки півдня, це стосується і півночі Ізраїлю. Там, де Хезбола наносила удари, практично стирала поселення, люди змушені були тікати. Народ, якої було зібрано з багатьох народів до гір ізраїльських, що довго були спустошені. Останнім часом спостерігається величезний вихід ізраїльських людей з інших країн світу. Алія набуває дуже великих масштабів. Репатріація. Чим це спровоковане? Просто колосальним спалахом антисемітизму у країнах Європи, в Австралії і в Сполучених Штатах. Люди, особливо молоді люди, індоктриновані в сучасних інститутах, ненавидіти Ізраїль. Вони спрямовують свою агресію. Знищується бізнес, чиниться психологічний і фізичний тиск на євреїв. І вони просто змушені повертатися. І Господь говорить, що це народ, який було зібрано з багатьох народів до гір ізраїльських, що довго були спустошені. Їх привели з-поміж народів, і зараз усі вони живуть безпечно. Тобто Ізраїль має знаходитися в такому стані безпечному, йому ніщо не повинно загрожувати. І дипломати Сполучених Штатів, арабських країн, Катару, зокрема, хоча не помиляйтеся, Катар стоїть за багатьма процесами, які проходять в цьому світі. Ви його на карті не знайдете, а гроші Катара працюють в університетах. Фінансують програми, які не є Божими, які конкретно є диявольськими. Це так, щоб розуміли. Усі живуть безпечно. Ти і всі війська твої, багато народів разом з тобою встанете, насунетеся, мов буря, мов та хмара, що вкриває землю. Ось що Господь Бог говорить, того дня спаде тобі на думку лихий план. Ти скажеш, я вторгнуся в країну неукріплених мурами поселень. Я нападу на мирних людей, які нічого не підозрюють.
Дуже схоже, так? На те, що у нас відбувалося і відбувається. Люди живуть в безпеці. Я розіб'ю тих людей, зберу здобич, я підведу руки на заселені знову руїни людей, зібраних з-поміж народів, багатих худобою, крамом, що живуть у центрі землі. Тобто, що ми бачимо? Ізраїль безпечний, він заможний, тобто його добробут на високому рівні. Далі що ми читаємо? Шеба, Дедан, купці Таршиша, усі міста, з якими вони торгують, запитують тебе, чи прийшов ти, щоб грабувати, чи зібрав ти війська свої, щоб забрати і вивезти срібло, золото, худобу, крам і захопити здобич велику. Тут іде перелік арабських народів, які виступають проти цього нападу. Вони не приєднуються до цієї агресії. Вони суворо це критикують. Кажуть, ти що твориш? Ти прийшов розграбувати цю країну? У Ізраїля хороші торгові стосунки з цими країнами. Сьогодні там кооперація між Ізраїлем і арабськими народами досягає значних масштабів. І вона приносить користь обом сторонам. Але це не задовольняє того, хто на півночі. Отож, сину людський, пророкуй і скажи Гогу, що Господь Бог говорить. Того дня, як народ мій ізраїльський житиме безпечно, знатимеш ти про те, ти прийдеш зі свого краю на далекій півночі, ти й багато народів із тобою. Настане час, Гоге, я приведу тебе проти землі моєї. Тобто наш північний ворог не задовольниться тим, що він зробив тут, і він буде сунути туди. Саме тоді урветься терпець у Господа. Ми інколи чекаємо, Господи, скільки ти будеш ще терпіти його? Саме тоді урветься терпець, прийде край. Я приведу тебе проти землі моєї, щоб народи познали мене. Дивіться, яка мета. Щоб народи познали мене, як через тебе явлюсь я святий перед очі їхні. Коли людство починає забуватися, що воно є Божим творінням, що воно залежить від Господа, Господь допускає певні умови, щоб протверезити людей, до тями привести. Ми бачимо, що сьогодні відбувається в країнах, західних країнах, в Сполучених Штатах, та фактично можна взяти зріз в усьому світі, там, залежно від місця, в тій чи іншій мірі. І я не говорю тільки за збочинців. Я говорю за самі різні проблеми, які починають вилазити. В результаті того, що люди зневажили Господа, що люди пішли проти Господа.
На сьогодні дуже серйозна робота ведеться над штучним інтелектом, над створенням отаких собі біороботів, які поступово заміняють людей на виробництві. Хто з вас користувався касою самообслуговування в Сільпо там чи в інших місцях? Ви взяли участь в цьому процесі, я вас вітаю. В процесі видворення людини із цієї схеми. І зараз активно люди починають усвідомлювати, що це несе небезпеку, і починають виступати проти торгівельних мереж, тому що ті не дають робочі місця, замість того змушують працювати кого? Покупця. Хоча ти не навчений, ти не знаєш, в тебе купа проблем, вони потім на виході ще змушують тебе показувати чек, що ти все просканував. Будь ласка, поверніть людей на робочі місця. І це тільки невеличка частинка, це верхівочка айсберга. І от Господь говорить, щоб народи познали мене, як через тебе явлюсь я святий перед очі їхні. І далі. Пролється гнів Господній, Господь говорить, у запалі своєму, в палаючій люті обіцяю, що буде тоді землетрус великий у землі ізраїльській. Риби морські, птахи небесні, звірі польові, кожна істота, що рухається по землі, всі люди на землі затремтять від жаху у присутності моїй. Перевернуться гори, розваляться кручі, стіни всі на землю впадуть. А за останній тиждень там декілька серйозних землетрусів було в районі Філіппін. Потім протока Дрейка, це аж самий-самий край Південної Америки, і величезні загрози цунамі. Друзі, це лише початок. Шоу тільки починається. В горах ізраїльських я наведу жах на Гога, проголошує Господь Бог. Меч кожного його воїна обернеться на брата його. Я покараю його чумою та кров'ю. Я пролю зливу, кам'яний град, не крижаний, а кам'яний, і палаючу сірку. Ніщо не нагадує Содом Гомора. І на військо його, і на багато народів. Я так покажу велич свою і святість свою. Помітьте, що робить Господь. Коли Він звершує отакі суди, Він показує свою велич, Він показує свою святість, і Він робить себе знаним в очах багатьох народів. Ми інколи думаємо, помстився Господь і все, і на цьому все. Ні. У Бога завжди план значно більший, у нього картина більша. Нам дуже боляче, що ми вже четверту зиму переходимо, і ми не знаємо, що її чекає. Прогнози дуже невтішні.
Але Господь допускає ці речі. Він говорить, я покажу велич свою, святість свою, зроблю себе знаним в очах багатьох народів. До багатьох народів має прийти усвідомлення, що є Господь. Господь царює, Він керує процесами. Скільки б людина не виступала проти Господа, Господь все одно скаже своє останнє слово. Тоді вони знатимуть, що я Господь. Те, що ми сьогодні спостерігаємо в народі ізраїльському, в значній мірі відбувається завдяки підтримці Сполучених Штатів. Але в оцей самий момент, про який говорить Єзекіїль, Ізраїль залишається один. Де ж та Америка? Це означає, що Америка або паде, або у неї з'явиться президент-ізоляціоніст. Для того, щоб Америка пала, перший можливий варіант – це підхоплення церкви. Другий можливий варіант – це процеси у суспільстві, які просто обвалять її. І на сьогоднішній день предпосилки для цього вже є. Ну і, як я вже сказав, при сьогоднішньому президенті це навряд чи станеться, але його наступник може стати президентом-ізоляціоністом, який не буде надавати підтримки нікому. Все буде націлено тільки на саму Америку. Тобто Україна чи то Ізраїль, будь-хто можуть забути про підтримку. І от саме такий момент використає ворог для того, щоб здійснити свій план. Друзі, коли мова йдеться про підхоплення церкви, я сьогодні не буду робити глибокого там теологічного аналізу цього уривку, але коли мова йдеться про підхоплення церкви, Господь показує, що це може статися дуже скоро, скоріше, ніж ми собі уявляємо. Ми не знаємо, скільки нам чекати, але Господь, Він не дав нам сидіти, просто склавши руки і чекати. Коли ж воно станеться, мені треба берегти свою святість і просто сидіти чекати. Друзі, нам треба берегти себе в чистоті. І нам не можна сидіти, склавши руки. Господь використовує нас для того, щоб ми могли діяти практично і практично служити людям, які навколо нас. І сьогодні День військового капелана. Це наші брати і сестри, які в різних місцях, яких дуже багато, Вони з різних конфесій, але вони так само люблять Господа. Вони відкуплені кров'ю Ісуса Христа, і вони потребують молитв. Вони потребують підтримки. Господь закликає нас, щоб ми долучалися до того, що переживає наш народ, щоб ми не відчували, що ми чимось кращі і ми не є частинкою цього народу. Бо коли у нас виникає отаке самозадоволення, Господь може килимочок з-під нас висмикнути. І ми ще не знаємо, що доведеться переживати. Але пам'ятаємо, що Господь являє свою велич, святість свою показує і робить себе знаним в очах багатьох народів. Здавалося б, що оці події, вони призведуть до того, що буде масове пробудження у багатьох народах. Але ж після всього цього, побачивши велич і святість Господа, дізнавшись, що існує Господь, що Він реальний, люди свідомо будуть обирати сторону Антихриста. Хай Господь благословить нас бути уважними до подій, які навколо, і розуміти, що Бог нас тут тримає з певною метою. І Він хоче використати і нас для того, щоб явити свою святість, зробити себе знаним в очах багатьох людей. Давайте в коротких молитвах зараз помолимося, прославимо Господа, тому що Господь наш Ісус Христос гряде незабаром. Він гряде для того, щоб взяти своїх від цієї землі, перед тим, як Він буде виливати суди свої на землю. Але оце все, що ми сьогодні читали, це частинка Божого плану. Це частинка великої картини, яку Він пише. І Він сьогодні хоче, щоб ми були активними учасниками в цій картині. Нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь. Дякуємо, Господи, бо Ти справді добрий, і Твоє милосердя воно навіки. Часто, Господи, творіння Твоє воно забуває Тебе, забуває про Тебе повністю, але Ти не забуваєш про своє творіння. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас відкупив від марнотного життя, дав пізнати Тебе і посланого Тобою Ісуса Христа. І сила Воскресіння Христового, вона діє в нас сьогодні. Дякуємо, Господи, що Ти даєш жити в такі часи.
Дай нам здібність розуміти часи. Даруй нам бути чутливими до голосу Духа Твого Святого, щоб бачити, де Ти хочеш нас використати, і бути слухняними Тобі. Боже, моя молитва сьогодні за народ Ізраїля, який очікує повернення заручників. Даруй, Господь, це визволення. Даруй, Господи, сім'ям прийняти і тіла загиблих. Боже, потіш серця, віднови. Багато з цих заручників, людей, які пережили ті жахи, вони, коли проходить певний час, відчувають розчарування, дехто коїть самогубство. Даруй, Господи, їм пізнати Тебе, пізнати жертву Христову, примиритися з Тобою, прийняти Тебе як Месію. Даруй, Господь, Твій захист і визволення і для народу ізраїльського, і для нашого народу ми молимо. Поверни наших людей, які знаходяться в полоні, які вивезені далеко. Господи, наші серця сьогодні болять разом з серцями наших співвітчизників. Я молю, Господь, за братів і сестер, які несуть капеланське служіння, щоб Ти дав добре слово, вчасне слово і слова молитви, щоб підтримати, щоб повести, щоб потішити. Господь, даруй нам не забувати в марноті цих днів, що Ти скоро прийдеш, щоб ми берегли себе і не занечистилися від світу цього, але очікували Тебе і були активними в тому, щоб потішати серця, підтримувати наш народ, який сьогодні має потреби, підтримувати наших воїнів, бути активними в молитві. Господи, нам так цього не вистачає, мені так цього не вистачає. Нехай, Господи, буде звеличене і прославлене Твоє ім'я через все це служіння. Хто сьогодні є серед нас і ще не має миру з Тобою, проговори до таких сердець. Даруй, Господь, пізнати Тебе, поки є час, отримати прощення гріхів, спасіння і вічне життя в жертві Христовій. Слава нехай буде імені Твоєму, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.